Ми у цьому курсі будемо говорити про ще такі практичні елементи, які стосуються формування місцевої політики. Так от, не забігаючи наперед, я хочу сказати, що формування місцевої політики без залучення до цього процесу широких кіл, як в нас кажуть, громадськості, а загалом жителів громади, ну, не є реальним. Попри те, зараз ми знову повернемося до сухих тем. Ми трішечки нагадаємо, а що ж пише наша Конституція. Це надзвичайно важливо розуміти не тільки в контексті нашої діяльності сьогодні, а й в контексті можливих рішень щодо продовження реформи у самий найближчий період. Отже, в нас є 132 і 133 стаття, які регулюють питання територіального устрою України. І тут є певна проблема для окремих юристів і для політиків-початківців, що в 133 статті написано, що систему адміністративно-територіального устрою України складають Автономна Республіка Крим, області, райони, міста, райони у містах, селища і села. І якщо читати просто цю статтю, не розуміючи інших статей Конституції, можна припустити, що ніби в Україні області, райони, міста, райони у містах, плюс селища і міста є однопорядковими адміністративно-територіальними одиницями. І тоді у кожній цій одиниці має бути присутні якісь органи місцевого самоврядування. Але це абсолютно не так, тому що тут йде мова взагалі про систему, але не йде мова про визначення адміністративно-територіальних одиниць. Натомість у нас є стаття 85, яка є дуже важливою і до компетенції Верховної Ради відносить утворення і ліквідацію районів, встановлення і зміну меж районів і міст, віднесення населених пунктів до категорії міст, найменування і перейменування населених пунктів і районів. Тут ми бачимо, що вищий законодавчий орган, приймаючи свої акти, він безпосередньо впливає на систему адміністративно-територіального устрою, в першу чергу районного рівня. Тобто райони утворюються і ліквідовуються винятково Верховною Радою. Що стосується інших одиниць, Конституція не визначає органу, який цим має займатися. Натомість є в нас стаття 92, яка говорить, що виключно законами України визначається територіальний устрій України, статус столиці України і спеціальний статус інших міст. Отже, за цією нормою для врегулювання всіх питань, що стосуються системи адміністративно-територіального устрою, одиниць адміністративно-територіального устрою, порядку їх утворення, реорганізації, ліквідації, все це має бути визначено у законі. Тобто Верховна Рада своїм законом може затвердити всю систему адміністративно-територіальних одиниць в Україні, може встановити чи має встановити правила зміни цієї системи, і тоді включається механізм поступового удосконалення всієї системи адміністративно-територіального устрою у певному порядку, який встановлений законом. Тому сьогодні в розвиток цих норм конституційних, про які я тільки що говорив, у нас є ухвалено закон про місцеве самоврядування, де визначено, що в нас міста обласного значення мають дещо інші повноваження, ніж інші територіальні громади. Тобто це відповідає оцьому особливому статусу міст. У нас є закон про столицю України, місто Київ. Тобто це також відповідає конституційній нормі, що особливості статусу столиці України регулюються окремим законом. Відтак, найближчим часом, я так розумію, Верховна Рада України нового скликання має підстави і бажання ухвалити ці ключові закони, щоб ми повністю упорядкували законодавче забезпечення, як діє система адміністративно-територіального устрою в Україні. І тут варто сказати ще одна річ, що рішення Конституційного суду ще від 2001 року встановлює, що організація управління районами в містах потрібно розуміти як повноваження міських рад, як органів місцевого самоврядування, приймати рішення щодо утворення районних рад чи не приймати рішення щодо утворення районних рад. Чому це важливо? Це важливо, тому що сьогодні появляються ідеї, щоб у великих містах первинною одиницею стали райони, а міська рада була чимось таким більш рамковим, подібним до обласної ради, як є сьогодні. Думаю, що це не зовсім відповідає конституційним принципам, і саме головне, що це не відповідає інтересам місцевого самоврядування у містах, тому що місто – це є єдиний організм, і саме планування міста має здійснюватися єдиним оцим органом, яким є міська рада. Натомість це не означає, що міська рада не може прийняти рішення щодо поділу міста на окремі райони, аби спростити управління і в цих окремих районах передбачити існування районних рад і передати на цей рівень частину повноважень, які є дійсно локальними і які стосуються там прибирання дворів, вивезення сміття, можливо, навіть частково і дошкільної освіти, розуміння, де встановлювати пішохідні переходи, яким чином дотримуватися гендерного балансу у плануванні і таке подібне. От це є абсолютно логічним і зрозумілим. До речі, варто зауважити, що у Європі є навіть такі рекомендації Європейського Союзу, що для міст з населенням понад 80 тисяч бажано здійснювати таке розбивку міста на невеликі райони, де мають розглядатися за участю жителів, за участю процедур такого прямого обговорення найбільш важливі питання, зокрема рух транспорту, організації парковок, скверів, переходів і таке подібне. Я думаю, що це нормально, і Україна також скоро до цього може підійти. І в окремих містах ми вже маємо таку непогану практику, де в нас роль от таких комунікаторів виконують органи самоорганізації населення, про які ми скажемо більш детально, можливо, трішки пізніше. Отже, якщо ми підведемо підсумки під цією частиною, можна сказати, що сьогодні Конституція України абсолютно в достатній мірі визначає конституційні повноваження органів місцевого самоврядування базового рівня. Ніяких змін до Конституції в цій частині, щоб завершити реформу, не потрібно. Коли ми говоримо про районний рівень, то ми також можемо стверджувати, що сьогодні є достатньо правового регулювання для зміни цього районного рівня. І в цій частині, в частині розведення повноважень чи визначення і закріплення повноважень місцевого самоврядування базового рівня, Конституція України абсолютно відповідає Європейській хартії місцевого самоврядування.
Що стосується районного і обласного рівня, деякі спеціалісти стверджують, що відсутність виконавчих органів рад на районному і обласному рівні суперечить Європейській хартії. Ну, це, відверто кажучи, не зовсім відповідає дійсності, тому що Європейська хартія не регулює питання районного і обласного рівня, а Європейська хартія регіонального самоврядування так і залишилася нератифікованою і не є чинною у Європі. Тому і в тій частині Українська Конституція відповідає європейській практиці.